З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога. Сьогодні ми поговоримо про карму і, власне, про кармічне бачення. Почнемо з того, що слово карма більшість людей сприймають уже як якусь даність, як те, що настало, і воно має певні якісь свої причини. Хоча само слово карма означає дія. Тобто, <clears throat> на мій погляд, правильне розуміння карми – це більше те, що ми можемо змінити ті дії, які ми робимо. І, відповідно, знаючи, як працює карма, ми можемо певним чином впливати на своє життя, на свої обставини життя. Давайте почнемо з того, що е, є сансарне бачення і езотеричне йогічне бачення. Так? Сансарне бачення – це погляд звичайної людини на своє життя, на те, що її оточує. І з точки зору звичайної людини, все, що відбувається в її житті, є частиною великого хаосу, і воно відбувається просто так. Е, е, відсутність справедливості, ми бачимо це всюди, так. Те, що відбувається, людина може собі думати, за що це мені, адже я такий чи така добра, хороша. <clears throat> Або ж навпаки, людина робить погані вчинки і дивиться, що їй за це нічого не наступає. Так? Або ж людина взагалі цим не задумується над такими речами і просто собі живе. Значить, з точки зору йоги, ну, йогічне бачення говорить, що це все не зовсім так. І у кожної дії, у всього, що ми бачимо, чи це буде істота, чи це буде взаємовідносини, <clears throat> чи це будуть якісь події в суспільстві, у світі, чи в нашому організмі, воно не хаотичне, а воно має певну, певні свої причини. <clears throat> Ми не говоримо зараз про те, що існує чи не існує хаос. Чому? Тому що відповідь на це питання дуже проста. У кожному хаосі є певний свій скритий порядок, і у кожному порядку є невеликі частини хаосу. Але в цілому, з точки зору йоги, наше життя, воно підпорядковано. Тобто є певні причини, є певні наслідки. Наприклад, колись, коли я був юнаком, я дуже хотів викладати йогу, і я створив певні умови, певні наміри, відповідні певні дії, і ось зараз я є викладачем йоги. Тобто це не сталося от зненацька і випадково. Так само в вашому житті. Ви могли, звісно, не планувати, але те, де ви зараз знаходитесь, є кінечним, ну, на даний момент в зрізі часу, кінечним е, кінечною частиною цього довгого ланцюжка, до якого вас привели ваші дії. Тому якщо нам не подобається те, де ми знаходимося, обставини, де ми знаходимося, ми повинні розуміти, що так чи інакше ми впливали на це. Звісно, в світі є інші істоти, є інші якісь сили, які діють на нас, тому в геополітичному сенсі не все так просто, тому що, але знову ж таки, там є теж свої причини. Взагалі треба сказати, що є, існують кілька рівнів розуміння карми, і е, давайте почнемо із простого. Якщо ми себе будемо е, ну, погано вести, будемо похмурі, не будемо нікому допомагати, будемо говорити злі слова, будемо творити злі дії, то, відповідно, через деякий час ви побачите себе в дуже халепному і неприємному середовищі, де з вами ніхто не хоче спілкуватися. Так? І, відповідно, протилежно, якщо ви усміхаєтесь, якщо ви допомагаєте людям, якщо ваші слова добрі, погляд добрий, є усмішка, ваші навики допомагають людям, то через деякий час ви побачите, що вас цінують. Ну, це такий первинний зріз карми, який ми можемо побачити протягом одного життя. <clears throat> Якщо ви якійсь людині постійно брешете, обманюєте її, робите злі вчинки, то не дивуйтесь, чого людина до вас може погано ставитися. Але може бути і інакша ситуація, ви скажете. Ми були такі добрі до когось, але от людина зробила нам якийсь злий вчинок. Отут ми вже ближче підходимо до кармічного бачення. <clears throat> Але ми повинні розуміти, що, по-перше, може бути причина не завжди видима, тобто людина, яка діє, вона діє, як вона собі думає, собі, ну, як би сказати, во благо, хоче щось для себе хорошого, прагне щастя. Просто її вчинки можуть бути продиктовані внутрішніми конфліктами, і те, як вона чинить щодо нас, може бути нелогічним. Але це з нашої точки зору. А її кармічне бачення бачить в цьому логіку. Проте людина не вільна, вона підкоряється різним імпульсам. Це можуть бути імпульси егоїзму, це можуть бути стереотипи поведінки, це може бути те, що називається, скажімо, виховання в сім'ї. І дуже-дуже багато виховання в соціумі, там, засобами масової інформації. Ось людина робить ту чи іншу дію, але вона, по суті, не усвідомлена. І таким чином її кармічне бачення її заплутує ще сильніше.
Крім цього, ми повинні розуміти, що в світі є різні класи живих істот, і якщо люди виглядають як люди, це ще не означає, що вони є людьми фактично. З точки зору йоги, у людському тілі можуть проживати різні класи живих істот, там, від тварин, голодних духів, там, демонів і так далі. Ну, це не є щось містичне. Це, е, давайте ми так коротко про це пройдемо, щоб ви не думали, що це якийсь такий махровий, е, махрова езотерика. Значить, дивіться, якщо ми говоримо про демонів, то їх основний посил, їхня основна емоція – це ненависть, агресія, злоба, і все навколо вони намагаються зруйнувати. Нікого це не нагадує, правда, в цій війні. Е, інші люди, ну, звісно, що вони, крім того всього, вони ще щось роблять в своєму житті, можливо, навіть їх хтось любить, і вони щось добре в тому числі можуть зробити, але їх основна тенденція – це те, що я назвав. І тоді ми відносимо з точки зору йоги, філософії йоги цих людей до демонічних істот. Тобто вони все руйнують навколо себе. Якщо ж людина <clears throat> постійно знаходиться в основній емоції, це заздрощі, от вона би хотіла мати багатство, але вона нічого для цього не робить. Так? Вона не хоче працювати, там в неї є свої ідеї, і знову ж таки кармічне бачення цих істот буде те, що е, їм десь заклали, або їм це сподобалось, просто ця ідея, що бути багатими – це значить красти гроші. Тому в їхньому кармічному баченні багатими можуть бути процвітаючими тільки ті люди, які крадуть, які обманюють. Це світ голодних духів. Тобто люди знаходяться в тілі, ну, ніби рука, голова, корпус, але їх основна тенденція – заздрість. І їхнє кармічне бачення – це те, що або вони хочуть це робити і роблять, так? Або ж вони цього бояться, але хотіли би це робити. І тому вони, їхня основна е, така емоція – це заздрість е, з різного, ну, скажімо так, з різних причин. Може бути багатство, може бути здоров'я, може бути слава чиясь, так? І от ці люди сидять собі і заздрять постійно. Їхня основна емоція, їхні основні слова, коли вони зустрічаються одне з одним, вони пліткують, вони ось живуть ось такими емоціями. Так? І знову ж таки, їхнє кармічне бачення, вони самі обрали таке бачення, так? Тому що насправді кожна людина, якщо вона прикладає певні зусилля, вона може стати багатою, процвітаючою, здоровою, відомою. І це не обов'язково, і це зовсім навпаки не пов'язано з обманом, це не пов'язано із е, е, злодійством якимось чи якимись нехорошими діями. Так? Але це вже інше кармічне бачення. Так? Там, клас тварин – це люди, які просто живуть ну, простими інстинктами, набити шлунок, щось подивитись по телевізору, Щоб у них все було, їм за це нічого не було. Вони нічого не хочуть створювати для інших людей. У них нема емпатії, тому коли інша людина страждає їм, чи тварина страждає, їм все одно, тому що це їх не стосується. Поки це їх не буде стосуватися, вони нічого не будуть розуміти. Це просто для них картинка. Світ людей – це ті, що проявляють е, співпереживання, ті, що відчувають емпатію, ті, що допомагають, ті, що волонтерять, ті, що захищають інших. Це світ людей. Світ асурів – це, е, скажімо так, що люди досягнули певного статусу, багатства, певного здоров'я і допомагають іншим людям, в тому числі різними ресурсами. Так? Ну і світ богів, умовно, боги й демони, то все, ще раз повторю, це просто істоти, які мають певну емоційну тенденцію. Так? Їхнє кармічне бачення певним чином сформоване. І світ богів – це ті, що вийшли за межі добра і зла, і ті, що розуміють недуальну природу реальності. Ну, далі поглиблюватись не буду, тому що це не така проста річ для пересічного громадянина. <clears throat> І ось, ось це вам кармічне, знову ж таки, бачення йогів. Тому, коли ми зустрічаємося з певними живими істотами, ми бачимо їхню поведінку, ми приблизно розуміємо, з ким ми маємо справу і яким чином з цими живими істотами можна, скажімо так, взаємодіяти, чи взагалі не краще з ними не взаємодіяти. Карма, якщо ми беремо більш такі глибокі речі, тобто вона є, існує не тільки в процесі одного життя, то, що я описав, що ми це все можемо побачити, побачити наслідки своїх дій, але ми можемо побачити, що у деяких людей є те, що ми би назвали удача. От вони починають якусь справу, і вона, ця справа в них іде. Вони починають іншу справу, і ця справа в них іде. Або вони народжуються, вони вже щось вміють. У них є, наприклад, схильності до музики, схильності до математики, схильності до цілительства, схильності до ще до чогось. От звідки це у них взялося? З точки зору йоги, це карма, це кармічне напрацювання з минулого життя. Або інша ситуація. Людина починає, у неї то не виходить, це не виходить. І вона ніби поряд з тою людиною, і вроді би все те саме починає, але є певні нюанси, які вона не допрацьовує, які вона егоїстично ставиться, і таким чином її карма, поки не відпрацьована, в неї будуть такі халепи у житті. Знову ж таки, це з точки зору йоги. І ось ми говоримо про кармічне бачення. Ви можете сказати, та ні, це все якась езотерика, це все якесь таке щось несправжнє. Це буде ваше бачення.
Моє бачення, що це все є, і це все працює, і це все можна перевірити. Наприклад, з точки зору карми, якщо ви хочете досягнути багатства, матеріального багатства мається на увазі, то вам слід бути щедрими, слід допомагати іншим живим істотам. Якщо ви хочете, і ви побачите через деякий час, що ви стали більш багатими. Якщо ви хочете, щоб вас слухали, щоб була вага вашого слова. Бо ви можете зіштовхнутися, що, наприклад, що ви, у вас є якісь знання, але вас ніхто не слухає. Ви тим кажете, вони кажуть, та, тим кажете, вони вас не слухають, діти не слухають, батьки не слухають, друзі не слухають. Тобто вас не сприймають всерйоз, вас не, до вас не дослухаються, як до спеціаліста, як до чоловіка, жінки чи ще де. З точки зору йоги, причина в цьому в брехні. Не те, що ви зараз брешете, а те, що дуже багато брехні було в минулому. Або навпаки, ви бачите харизматичну людину. Неважливо, яка вона зараз, вона може, що саме зараз вона говорить, але до її слова чомусь дослухаються. З точки зору йоги, кармічно це передумовлено тим, що людина довгий час не брехала, а говорила тільки правду. І це теж ви можете перевірити протягом одного життя. Складіть собі, наприклад, такий план. Ну, насправді, те, все те, що я говорю, це яма і ніяма з точки зору йоги, так? Не чинити насильства, говорити правду там, і так далі. Це все описано в йозі, в кодексі йоги там, чи в будь-якій іншій дисципліні, там, чи релігії, в принципі, вони більш-менш однаково описані. Наприклад, ви ставите собі за мету е- і там, протягом півроку не брешете. Звісно, е- спочатку це може бути складно, особливо якщо ви схильні до патологічної брехні, до неточностей. Але це має значення навіть тоді, коли ви е, говорите ненавмисне, наприклад, це було позавчора, ви говорите, от вчора там щось сталося, так? Це вже буде брехня. Тому для того, щоб не брехати, ви вимушені будете дуже бути усвідомленими. І коли ви тільки хотіли сказати вчора чи позавчора, ви вже думаєте, як це правильно сформулювати, і скажете, мені здається, що це було вчора, це вже тоді не буде брехні, тому що ви говорите правду, вам так здається. Ну і до якихось глобальних речей, де ви не брешете ні самому собі, ні іншим людям. І через деякий час ви побачите, що ваше слово стало вагомим, що до нього стало дослухатися. Якщо ви хочете, щоб у вас було здоров'я, ви, з точки зору карми, ви повинні допомагати іншим живим істотам стати здоровим. Не шкодити їм, не наносити їм шкоди. Ні словом, ні своїм баченням, ні дією. І тут ми приходимо до дуже цікавих таких речей, що, <clears throat> тобто все, що ми, от все, що в людини проявлено з точки зору йоги, воно має кармічне обумовлення минулим.
Слід розуміти, що карма працює як зерна. Тобто ми закладаємо якусь річ, як зернятко. От ми садимо, наприклад, якусь квіточку чи помідорку, чи там ще якусь рослинку, вона у вигляді зернятка. А виростає вона у вигляді великого плода, там рослини, яка має плоди. То і хороші, і погані дії, вони мають таку, скажімо так, таку тенденцію, що коли ви бачите щось в своєму житті, це не значить, що ви щось дзеркальне робили. Це могло бути просто невеличке зернятко, де ви потакаєте брехні, потакаєте насильству, не берете відповідальності або ігноруєте щось. І це, здається, ну, це, ну що це такого? Я ж тут, тут нічого не робила чи не робив. А потім воно виростає в певні плоди. Е, ось так побудований цей світ з точки зору йога, це йогічне бачення. І коли ви все це почули, ви, у вас, якщо ви це, це приймете, то е, у вас зросте усвідомленість, ви будете більш усвідомлені. Бо деколи мені кажуть, ну, Анатолій, ну звідки ви знаєте, що це все так? А раптом це все казочки і нічого такого нема. Як, ну, є ідея про те, що з точки зору психології сучасної, такої наукової, так скажемо, так, що ніякої карми не існує, і все це просто спроба зняти е, напругу з того хаосу і з того, з тої несправедливості світу, яку ми бачимо. Так? І просто для того, щоб це не так сильно страждати, от йоги колись там чи хтось інший придумав карму. І мені кажуть, а раптом це от так, це просто казочки. А я їм кажу, таким людям, ви знаєте, а ви нічого не, не втрачаєте. Тому що якщо ви, все, що я пропоную, це стати нормальною людиною, робити гарні вчинки, добрі дії, добрі помисли. Тому навіть якщо це казочки, ви просто станете кращими і більш усвідомленими. Ви нічого не втрачаєте. Так що подумайте. Тепер з приводу е, певного е, кармічного, що таке кармічне бачення? Так? Ну, е, кармічне бачення, воно є не тільки у тих, хто вірить в карму, чи не, не вірить в карму, воно є у всіх певне кармічне бачення. Значить, кармічне бачення – це не, не добре і не погано. Це просто певний стиль, спосіб мислення, спосіб сприймати е, інформацію, яка є. Наприклад, приведу вам такий приклад. От, йде людина, ну давайте з чогось такого дуже простого почнемо. Приходить людина до лікаря і ну, у неї щось болить, ну, наприклад, болить спина, там болить нога, і е, вона спілкується з лікарем, лікар каже їй, у вас остеохондроз. А ще зробили Ем Ер Те, у вас грижі. Людина думає, що ж мені робити? А лікар каже, ми робимо операцію, вона стільки-то коштує. Людина робить операцію, а їй все одно болить, тому що грижа там взагалі ні до чого. А їй вона приходить до лікаря, а він каже, ну що ж ви болить далі? Ну, а що ви хоч, вам же операцію зробили? Ну от у вас остеохондроз уже, все.
І якщо людина в це все вірить, от тоді бачення ось таке медичне, кармічне бачення. Якщо людина потрапляє, наприклад, до такої людини, як я, до цілителя, то я кажу, от вона каже, от там мене болить, мені лікар сказав остеохондроз, що там грижі. Я кажу, остеохондроз і грижі – це просто слово, яке я вам вчора чи колись там сказав. Що вас турбує? І людина каже, ну от мене болить. Я кажу, от на скільки балів? Людина каже, ну от там по десятибальній шкалі там шість чи сім чи вісім балів. Я кажу, добре. Я виставляю за п'ятнадцять хвилин на місце кості. Людина стає, каже, ну як змінився біль? Людина така, не болить? Я кажу, йде ваш остеохондроз, іде ваші грижі. І ось, а чому це так? Бо у мене інакше бачення світу. Моє кармічне бачення світу е, обумов... базується на тому, що людина від природи – це здорова істота, просвітлена істота. Тому якщо щось у людини болить, е, то це просто означає, що якась частина е, тіла чи психіки не на місці. Тобто це може бути навіть в голові. Я це називаю накрутити собі дулю в голові. Але з дулею в голові трохи складніше, ніж із неправильним положенням костей, тому що це потрібно, щоб ще й людина сама працювала. Ну, знаєте, як люди там тридцять чи п'ятдесят років, чи шістдесят років щось робили неправильно, і тут вони приходять до тебе і хочуть, щоб ти отак раз, і от все їм за один раз бажано поправив. Так? І часто це так може бути. Але тільки тоді, коли людина готова вже. Якщо людина накручує собі дулю в голові, то ясне діло, що вона ж якось прийшла до цього стану свого, що їй щось болить. Тобто неправильним вчинком, неправильним баченням. І ми можемо поставити на місце там кості, але якщо людина знову буде неправильно щось робити, ну, приведу вам приклад. Приходить пацієнтка і каже, <clears throat> ну, там, я роб... ну, я її виставив, вони вже нічого не болить, і вона каже, я роблю зарядку, зарядку можна робити? Я кажу, а що ви там робите? І вона каже, ну, от там, я кажу, ви тільки так акуратно показуйте, якщо я вас зупиню, щоб ви е, зупинилися. І вона тако впирається в стіну і тако скручується. <laughs> Я кажу, стійте, що ви робите? А вона каже, ну, це ж зарядка, це ж для здоров'я, я ж оздоровлююсь. А я кажу, от ходіть сюди. А підійшла, я їй тільки перед цим був виставив всі кості. Вона так скрутилася, так у неї все знову, я кажу, це мені зараз знову треба все виправляти. Я її виправив і кажу, більше такого не робіть. Вона каже, так що це від любого руху може бути? Я кажу, не від любого. От кажу, дивіться, повторіть зі мною. І я їй такий мінімальний сур'я намаскар, там п'ять вправ. Знову міряємо, у неї все на місці. Я кажу, бачите, від моїх вправ у вас нічого не сповзає і не злітає. А від того, що ви хотіли робити і зробили, там якісь скручування, ще щось таке. Каже, а вона, а, а якщо я лежачи, кажу, так ляжу і так ноги буду вбік. Ну, я кажу, то буде то саме. Що все, що я виставив, воно знову все позлітає, посповзає і знову буде вас боліти.
Але ж це ж зарядка. Я кажу, де ви її взяли? Ну, от там в інтернеті. Я кажу, в інтернеті багато що написано. <laughs> Оце у людини, оце називається кармічне бачення. Що от вона собі бачить це, і вона не аналізує. Просто робить те, що всі так роблять. Там, так? І от людини, хоча її кармічне бачення заводить її до хвороб. Або, наприклад, ми там говорили з одною знайомою, а вона, ну, там, про рак зайшла мова. Я кажу, рак – це просто ділення клітин. Звісно, що у рака є різні рівні карми, але, по суті, все те, що лікарі лякають вас, там рак, там, ліки від раку, там немає ніяких ліків, це просто ділення клітин внаслідок нервового рефлексу. Там, так? Але, знову ж таки, це таке моє кармічне бачення. А людей поналякують, вони йдуть, роблять ту хімію, я кажу, знаєте, від раку ніхто не вмре, вмирає від лікування раку. Це, знову ж таки, певне кармічне бачення. Або, наприклад, у людини підвищується температура. І вона така, я захворіла. Там. А я кажу, це ви не захворіла, це ви одужуєте. Тому що коли у вас піднімається температура, це організм бореться, наприклад, з якоюсь інфекцією, він відновлюється. Це добре. Знову ж таки, кармічне бачення полягає людини в тому, що температура – це погано, вона буде збивати температуру. Моє бачення, що температура – це добре, тому що організм бореться, тому не треба збивати температуру. Оце називається кармічне бачення. Кармічне бачення, воно є різним, і воно може вам або допомагати, або заводити вас в темний ліс, і людина із складним, сансарним баченням, вона ніколи не буде здоровою. Тому що вона буде вірити всім тим казочкам, які розказують лікарі, які розказують соціум, от які заставляли там маски вдівати, там різні ці всі робити вам укольчики і так далі. Це все нав'язане кармічне бачення, воно, і ніхто від того не став здоровим. Тому що здоров'я – це початковий стан людини. І здоров'я знаходиться в кожному з нас. Якщо, і от, наприклад, ми повинні розуміти, що кармічне бачення, воно стосується всіх речей, від сім'ї, здоров'я, там, багатства чи якихось інших речей. І якщо ми знаходимося в тих чи інших обставинах, ми повинні розуміти, що є причини. І саме основне, що, чому от ми говоримо взагалі про карму, і що значить слово карма, це дія. Це означає, що ви можете все змінити. Ви можете все змінити, інакше дивитись на себе, інакше дивитися на світ. Або, ну, от, наприклад, кармічне бачення релігії – це в тому, що ви є ніхто, і вам тільки потрібен провідник, е, який от ви підете в церкву чи кудись там, і там є канал поєднання з Богом, а, а, за, а за межами церкви все, там Бога нема, і оце вам тільки треба, щоб туди ви пішли, там гроші заплатили, і от вони там щось зроблять, і тільки тоді може щось станеться.
Це, розумієте, суть всіх релігій — це в тому, щоб по великому рахунку у віруючих, якими можна управляти. А моє бачення таке, що людина є частиною Бога, і вам не треба йти в церкву, щоб мати контакт з Божественним, тому що ви є ця частина Божественного. Ну, це таке, це означає кармічне бачення. Тому воно не погане, не добре, воно просто або допомагає вам, або шкодить. Тому що ви повинні розуміти, що е, у будь-якого кармічного бачення будуть плоди. І якщо ваше бачення не дає вам здоров'я, багатства, процвітання і щастя, значить вам треба просто змінити своє кармічне бачення і по-інакшому дивитись на світ. А якщо ви знаходитесь в балансі гармонії, значить все окей. Чого я вам всім бажаю щастя, здоров'я, гарних обставин життя. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога.